Так, перед молитвою ще хотів коротко відповісти на ваші запитання із нашої любимої рубрики «ЗапитуйтеВідповідаємо». Дмитро Чолій питається: Слава Ісусу Христу, я з України. Надіюся, прочитається. Цікаво, чому так мало християн вірить у другий прихід Ісуса Христа, велике загальне воскресіння мертвих, останній суд і встановлення на віки вічні Царства Бога Всевишнього, яке встановить на віки вічні мир і любов. Амінь. Ну, як вам сказати, я би не сказав, що мало християн вірять у другий прихід Ісуса Христа. Ті, хто знають і вірять, дуже мало християн знають про есхатологічні речі, так? Есхатологія – це наука про останні речі, так? Смерть, суд, небо, пекло. Щось воно мало проповідується і мало на то звертається уваги. Думка дуже слушна. Поняття есхатології, воно є якось десь трохи на задньому плані, бо тому що воно би було навіть дуже добре іменно ці теми піднімати в часі посту, бо тому що це час покаяння і час як задуматися про смерть, про суд, про небо і про пекло. Найвища, найкраща пора. Я думаю, що з часом це питання буде почуто, бо якщо ви це говорите, ця думка вже витає в суспільстві. Я думаю, що побачите на другий рік в часі посту будуть питання есхатології. Слава Ісусу Христу! Отець Василь, хочу вашої поради. В мене син злякався сильно собаки, яка на вулиці на нього налетіла. Підкажіть, які молитви можна молитися, чи може стрітинська свічка теж допомогти? Бо дружина і мама кажуть, треба підкурити. Підкурити. А якщо не курить, то що робити? Або віск злити. Бо так колись бабця робила. Навіть я це пам'ятаю. Я категорично проти цієї магії. <laughs> Правильно. Бо 12 років тому вже мене впутали із цими шаманами, що трохи сім'я не розпалася. І ще й, певно, понині є наслідки навіть цієї хвороби, яка мене мучить. Буду вдячний за пораду. Дякую. Я вам дуже дякую за запитання. Питання дуже-дуже важне.
Я би хотів, щоб його почули. Я би не хотів, <laughs> щоб ви лякалися і потім знали, що з тим робити, але щоб ви були готові до того. Краще, щоб ви ніколи не лякалися. Страх це є дуже сильна емоція, так як любов, так як, ну, от страх – це одна з найсильніших емоцій, бо коли страх, працюють наднирники, виробляється величезна кількість адреналіну. Це наш природній основний інстинкт, який закладений природою. Коли є страх небезпеки, спрацьовують наднирники, викидається величезна кількість адреналіну в кров, щоб ми могли тікати, бігти кудись, так? Тікати від небезпеки, від тварини, яка хоче нас з'їсти. Так, це перше, це так треба було виживати, а як же? І ось коли людина сильно перелякана, величезна кількість адреналіну викидається в кров, а вона не біжить. Бо часом є, що людина стає і завмирає. Навіть я працюю з військовими, і є випадки, що коли починається обстріл, розумієте, оцей страх, адреналін викидається в кров, і треба десь бігти, бігти нема куди, бо тому що нема куди бігти. Ну, а є таке, що так просто зацепеніє, стає, і йому кричуть: сюди ходи, ховайся, чи ще щось, а він не може. Він бідака застив і все. Така кількість адреналіну викидається в кров. Це є наш базовий інстинкт. І якщо дитина перелякалася собаки, і тут така штука, що <laughs> від собаки тікати не треба, да? Знаєте добре, бо якщо ти тікаєш, собака біжить за тобою і тебе доганяє. І для того, що це, ви розумієте правильно, ні віск, ні підкурення не поможе. Це таке лікування, як лікування скіпідаром. Знаєте, як скіпідар працює? Якщо болить нога, треба скіпідаром намацати руку. Ну, я так примірно. Бо він дуже пече. І тут так починає пече, що нога вже не болить. Перетягує на себе біль. Так? Тому не треба йти до цих ворожок і чудити, щоб в увагу дитини перевести на щось таке, щоб вона типа то забула. Треба вилікувати то. Вилікувати. Треба знайти правильного психотерапевта. Чому я кажу про психотерапевта, не про священника? Бо тому що часом треба медикаментозно допомогти дитині. До священника прийти на молитву, прочитати молитву, щоб, по-перше, подіяло Тут священник впливає на душу, психотерапевт впливає на тіло. А далі, щоб це все закріпити, я би радив купити дитині песика дуже файного. Щоб поняття про пса у дитини конкретно змінилося. Або попросити якогось сусіда, у кого є песик, щоб приходити до вас із тим песиком, таким маленьким, якимось невеликим, маленьким, бо ще можете ще далі ще гірше зробити. Маленьким цікавим песиком прийти, але не привести до дитини, а щоб вона з тим песиком прийшла до вас. Дитині про то не казати, не пояснювати. Зараз принесуть песика, будеш мацати, аби ти не боявся, аби ти не тікав. Не треба цього робити. Якщо психолог розказує своєму пенітенту, клієнту, розказує схему, якою він її лікує, схема не працює. Не треба. Я розказую про три такі основні речі: лікування душі, лікування тіла і повернення до того стану, щоби із того, чого ти напудився, стало тобі миле. От так я можу сказати, як працювати з песиками. А підкурювання всякі різні, ще щось, ви дитині закладете каліцтво, бо всі проблеми наші родом звідки? З дитинства. Там пес налякав, водили до баби підкурити. Ви представляєте, що з тої дитини виростає? Світ жорстокий, баби шамани, священники, та священники в церкві собі навіть таке. Але бабка там була, ну, зливала вість, що така важна, пса підкурювали, мені щось там палили, мені так смерділо там щось, а, то вовна з пса, ага, то треба підкурити, так. Уважно, не калічте своїх дітей. Давно вже все це є. Лікарство на то є. Лікуєте тіло, йдете до лікарні, лікуєте душу, йдете до церкви. І соціалізація. Повернути дитину в соціум, в суспільство. А у суспільстві бігають пси, літають голуби, що ти не хочеш. І бджоли літають, які теж кусають. Тобто адаптувати дитину до життя. Адаптувати. Ми не маємо чого боятися в цьому світі, якщо ми ходимо з Господом.
А якщо ви будете настроювати, що світ агресивний, туди не йди, тебе вкрадуть, там тебе цигани вкрадуть, там тебе цей пес з'їсть, а там тебе бабай забере. Ви смішні, ви покалічили своїх дітей, ви зробили їм світ жорстокий, світ небезпечний і так далі. І вона буде сі лякати не тільки пса, вона буде йти собі до школи, а голуб собі там злетити крильми так луп-луп-луп, і все, і дитина може так перелякатися, що розумієте, що її прийдеться відкачувати. Через що? Через ваші дурнуваті страшилки. Дитину треба вчити, що світ добрий. А якщо там що сталося, ну, буває. Як то кажуть, в сім'ї не без урода. Так себе настроїти. А то все недобре, світ страшний, хату замикати, бо злодії, ще там все вкрадуть, а тут це є. Ну, якщо таку атмосферу створити, вона така і буде. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, чи можна пробачити ту людину, яку дуже сильно люблю, і чи можна її пробачити? Як ти її любиш, а не пробачив? Я щось не поняв. Чи можеш пробачити ту людину, яку дуже сильно люблю, і чи можна її пробачити? Питання якесь неповне, да? Якщо це йдеться про хлопця, про дівчину, і хто це пише? Ілля пише. І це, якщо це, наприклад, твоя дівчина десь проти тебе щось завинила або тебе образила, чи можеш ти її простити, якщо ти її любиш? То якщо ти любиш, то її, ну, ясне діло, прощення – це дуже важливо. Розумієте, дивіться, яка тут річ є. Якщо ви чули сьогоднішні молитви, чули науку, яку я казав. Неважно, розумієте, предмет самої, от ті гріхи, так? Неважно гріхи тій блудниці. Христос їй не нагадує про гріхи. Христос їй показує рівень милосердя. І вчить нас цьому. Він нас цьому вчить. Не робить собі щось, щоб йому було добре, чи не робить якісь такі речі, які не розуміє. Він нас вчить. Щоб ми звертали увагу не на гріхи, а на глибину покаяння. І коли хтось проти тебе завинив, твоя дівчина чи твоя дружина, не треба розбиратися і купатися в тих гріхах.
Треба вчитися простити, бо тому що є дуже важно, що всі ці ситуації навколо нас — це для того, щоб ми навчилися прощати, щоб Бог потім на кінці твого життя міг простити тобі. Це для тебе все робиться. Щоб тобі було прощено. Бо якщо ти не простиш навіть маленьких там якихось дурниць отих, так? І не треба мені тут казати, що, отче, ви не знаєте, там дуже великий гріх. Я вас прошу. Такий гріх чи такий, воно не має значення, бо тому що воно є порушення закону в тому і в тому випадку. А розмір гріха залежить від розміру твоєї гордості, наскільки ти це сприймаєш. І навчитися прощати, це Бог дає тобі життя, щоб ти навчився прощати іншим, щоб коли прийдеться тобі стояти на страшному суді, щоб тобі можна було простити. Якщо ти ніколи нікому нічого не простив, що чорне за нігтем, казала моя бабка Процьха, та й тобі не проститься. Завжди, коли нам приходиться, що треба думати, прощати чи ні, це вам, ви собі заробляєте такий кредит, так, для свого прощення на страшному суді. Хочеш — прощай, хочеш — не прощай. Чим більше ти будеш мати можливості на землі прощати, тим більше будеш мати нагоди бути спасенним, бо будеш прощений. Бо на страшному суді тебе не діла твої врятують, а рівень Божого милосердя, яке буде проявлено до того, хто чинив милосердя.